Тарас Григорович Шевченко, Катерина Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. полюбила молодого. В садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила, Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом. Там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, Поки слава на все село недобре ясть.